В команді була одна єдина дівчина. І ми, ну, типу, іноді прикалувалися, бо знаєш, коли багато чоловіків в команді, багато тестостерону, і є дівчина, і вона часто, знаєш, ну, жартувала, піджартовувала над... над...
Чуєте, що моче?
Та.
Каже, багато тестостерону.
<laughs> Ні, і от ти теж дівчина була одна в колективі.
Ну-ну-ну-ну-ну.
От і Вінницькі перці, Вінницькі.
Так, так. Да, ще до того була в «Шиворот на виворот» чернівецька команда.
Як, як... О!
Теж була одна дівчина в команді. Угу.
Як от, що, от коли купа чоловіків, ви їздите на виїзди, іноді по два, по три тижні живете разом, як, яке було відношення до тебе? Як от, комунікація яка була?
Ну, шикарно вообще, просто...
Вон, вони джентльмени, вони там, не знаю, там тобі пилинки.
Да, вони такі джентльмени, пам'ятаю, якось раз ми їхали на гастролі, і в мене була ще така сумка, ми студенти були не на кольосиках, як зараз да, модно, а просто така сумка, типу, в руках, і вона була дуже важка. Я кажу, хлопці, поможіть сумку понести. А вони такі, любиш труси міняти, люби і сумки носити. Так що, так що я би ще поспорила, в кого було більше тестостерону в нашій команді, але ну, насправді все ок.
Вони нормальні.
Е, да, вони супер класні, просто, напевно, ми не...
Просто тяжке не піднімали, бо спина болить.
А міг бути аргумент, я не, лю- я не люблю труси міняти, чи це не рахується?
Треба буде наступного разу так сказати.
І мені взагалі цікаво просто, яке у них було уявлення про тебе, що в тебе ціла торба трусів.
Да, саме так. Ну,
Так, а,
Ну, типа, ти нічого з гардеробу більше з собою не возиш, тупо труси.
зазвичай ні, одні труси, да.
Типа, це або вони такі мачоси, або вони настільки круто весь час жартують, що просто ти єдине, що з собою возиш, це цілу величезну сумку трусів.
а я...
Ну, насправді, в нашому колективі то це Дмитрович. Ну, реально, ми як їхали, ми, ми як їхали в тур, ну, ми всі взяли там, хлопці взяли рюкзак, бананку, Дмитрович взяв, ну, автобус з собою.
Ну там причини інакші, типу. Пацану за тридцять, він труси мусить міняти.
Там просто, там шмоток було, там е, три види манікюрних ножиць, там щіпчики, е, лаки, ще що ти взяв. Е,
Тапочки з пушком.
Я взяв валізу е, дружини.
Солярій горизонтальний.
Друж, дружину валізи взяв. От, е. Валізу дружини, вибачте, вибачте, валізу дружини взяв, бо в нас одна єдина валіза. Тепер в мене вже є дорожня сумка, я вже готовий до будь-якої іншої туру. І я туди речі поскладав, ну і вона просто велика, там речей було мало, насправді, щоб ви там не думали, що я якийсь. От.